Всім доброго здоров'я! Станом на друге травня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Експлуатація проводиться в штатному режимі. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Проводяться планові ремонтні та роботи з технічного обслуговування з метою підготовки роботи в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Персонал Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку наших захисників, перераховує особисті кошти на окремі рахунки, це мультивалютний рахунок Національного банку України, а також окремий рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Таким чином, ми намагаємось робити все для наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!